Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Далебі. На честь дня народження цього видатного чоловіка, а в моєму випадку його голови, я вирішила записати ще одне відео про його творчість. На моєму каналі ви вже можете знайти декілька відео, присвячені Стівену Кінгу. Взагалі, мій канал почався з відео про Стівена Кінга, а точніше про усі його книжки, які є на моїх поличках. Також є відео про те, чим пов'язані книги Стівена Кінга. Окрім ось тут, тут активних десь посиланнячок, я ще залишу посилання на ці відео в описі до цього відео. Якщо вам буде цікаво, можете їх також подивитися. А сьогодні, на честь його дня народження, я хотіла записати якесь трошки більш особливіше відео. Я думала розказати про якісь, можливо, цікаві факти, а потім зупинилась на основній темі, чому я взагалі вважаю за потрібне читати книжки Стівена Кінга, чому я його так люблю, чому в світі його так люблять, чому так багато його книжок видають, перекладають і читають по всьому світу. І я вирішила зібрати топ десять таких фактів, які, як на мене, мають бути достойною аргументацією для того, щоб замотивувати вас познайомитись з творчістю Стівена Кінга, якщо ви ще не знайомі, або продовжити це знайомство, якщо ви раптом почали не з цієї книги, або просто не продовжили це знайомство. Особисто для мене, окрім творів, окрім цікавих текстів і от різних цих пунктів, про які я розкажу далі, за що я особисто люблю Стівена Кінга, є ще важливим моментом не тільки його творчість, а те, і якою людиною є письменник, автор або письменниця. І якщо я знаю, що цінності автора чи авторки абсолютно не збігаються з моїми цінностями, то дуже навряд чи цей автор стане моїм улюбленим, а можливо, я і взагалі не буду читати його твори або продовжувати знайомство з його творами, якщо я була знайома з ними до цього. У випадку зі Стівеном Кінгом мені здається, що більшість цінностей, які є у мене в житті, вони збігаються з цінностями, які він пропагує, які описує в своїх книгах, те, які він транслює на загал не тільки через творчість, а й через, наприклад, свої соцмережі. І все це мені дуже відгукується. Тому я люблю Стівена Кінга як автора і як людину. І, власне, завдяки ось цим двом важливим речам він став моїм улюбленим автором. І я щиро сподіваюся, що після того, як я вам тут все розкладу по поличкам, приведу купу прикладів того, за що варто любити Стівена Кінга, можливо, і ви його зможете так само полюбити, або принаймні дати шанс його творчості, поглянути на цю творчість з іншого боку, поглянути на нього з іншого боку, або просто закохатися в нього ще більше, якщо ви вже у нього закохані.
Отож, перший пункт, через який я вважаю Стівена Кінга класним і його творчість класною, це соціальна глибина його творів. Якщо вам здається, що книги Стівена Кінга – це виключно страшилки, то я на вас суворо так подивлюсь спочатку, а потім спробую розвіяти цей міф. Загалом майже кожен твір Стівена Кінга базується на якійсь важливій, глибокій соціальній темі. Булінг в школі, сексизм, расизм, домашнє насилля, криза сім'ї, стосунки між батьками і дітьми, деспотична влада, корумпована поліція, техногенні катастрофи, будь-яку тему тригерну, важливу, соціальну візьміть, і майже сто відсотків ця тема так чи інак в повній мірі або частково буде розкриватися в тій чи іншій книзі Стівена Кінга. Те, що на перший погляд здається звичайною страшилкою, черговим трилером або такою незамисловатим якимось жахастиком, насправді зазвичай є глибоким і доволі багатогранним текстом. Окрім того ж, Стівен Кінг пише на важливі соціальні теми, він пише ще й на актуальні теми. Тобто переважно він пише про той час, в який він пише. Якщо це, наприклад, дві тисячі третій рік, він сідає писати книгу, то він переважно і буде писати про дві тисячі третій рік. І в цьому році описувати, які є там проблеми сьогодення, яка політична ситуація в цей час відбувається там в Америці або в світі загалом. Він буде інтегрувати в твір цю тему і намагатися її обігрувати своїм уже твором і своїм сюжетом. Наприклад, якщо брати останню перекладену українською мовою книгу Кінга «Голлі», він починав її писати, напевно, в двадцятому-двадцять першому році, і вона описує період ковіду, і в книзі чітко відслідковується відношення самого автора взагалі до цієї пандемії, до того, як він вважає важливо носити маски, бути соціально відповідальним громадянином і не наражати на небезпеку інших, усіх навкруги через те, що ти там не захотів одягти маску, помити руки або що. Також він в цей твір інтегрує політичну ситуацію в Америці на той час. Це період Трампа, якого, до речі, Стівен Кінг просто ненавидить. І цікавий факт з книги Ростислава Сємкова: Трамп навіть заблочив Кінга у Твіттері, бо він прям його ярий антифанат, і в багатьох своїх книгах він прям дуже цікаво це підкреслює. Він, наприклад, бере якихось не дуже приємних персонажів, і одним із фактів про цих персонажів він описує те, що вони голосували за Трампа чи підтримують Трампа. І от в Голлі це також дуже яскраво прослідковується. Ось ця от політична ситуація Америки на той час, ситуація з ковідом і тому подібне. Тому, окрім того, що теми, які він піднімає в книгах, вони є соціальними і важливими, вони ще є дуже актуальними.
Пункт другий, який, на мій погляд, частково випливає з першого пункту, це гуманістичний погляд на суспільство. У багатьох своїх книгах Кінг описує людей з певними фізичними або психічними вадами. Це можуть бути герої з інвалідністю або з якимись психічними розладами. І своїми сюжетами він намагається показати, що ці люди, вони заслуговують на увагу та повагу. Зазвичай, дуже часто, головними героями його творів стають ну, так звані слабаки, які врешті-решт отримують певну силу, які перестають бути слабкими в критичний момент. Ця сила може бути як надприродною, чим любить наділяти Кінг зазвичай своїх персонажів, якоюсь там суперсилою, телекінезом або що. Або це може бути звичайна людська сила, якась сміливість, витривалість, будь-що, що допомагає цим героям вижити або проявити просто себе з іншого боку. І дуже часто, коли таких слабких героїв в книзі ображають, з них насміхаються, намагаються їх принизити, то Кінг показує, що не варто цього робити. Ці люди можуть стати дуже сильними. Вони, як Керрі, можуть спалити майже все містечко, або як компанія лузерів із «Воно» перемогти того самого клоуна і вийти, врешті-решт, переможцями із цієї битви. Третій пункт, особисто для мене дуже важливий, це сильні жіночі персонажі в книгах Кінга. Взагалі, на мою особисту думку, Стівен Кінг один із небагатьох чоловіків-письменників, які вміють правдоподібно, різноманітно, цікаво і глибоко описувати жіночих персонажів. В його книжках жінки можуть виступати в абсолютно різних ролях, і, на щастя, він вміє показувати жінок дуже сильними, сильними з різних сторін. Він не наділяє їх там просто стереотипно чоловічими ролями, не дає їм там, вибачте за стереотип, сокиру в руки і не відправляє в ліс, а показує, що жінка може бути як лютою захисницею, яка заради безпеки своїх дітей, наприклад, готова вбити власного чоловіка, так і просто навіженою, ненормальною фанаткою, яка також здатна піти на дуже багато речей заради того, щоб тримати біля себе свого улюбленого автора. Як от, наприклад, Енні Вілкс із «Мізері», яка є дуже небезпечною, дуже безжалісною, але при цьому дуже глибокою і цікавою персонажкою. Жінки у Кінга можуть бути жертвами, вони можуть бути карательками, які можуть помститися за себе з усією можливою жорстокістю. Його персонажки дійсно не картонні, не одноманітні і при цьому дуже-дуже цікаві. У творах Кінга є моя улюблена поки персонажка, це Голлі. Власне, про книгу, яка була присвячена їй, я розповідала перед цим. Ця персонажка з'явилась ще дуже давно, вона виросла із другорядної персонажки, такої зашуганої сірої мишки, яка боїться зайве слово сказати, до повноцінної детективки, яка здатна власними силами розкривати дуже масштабні справи і боротися зі злочинністю. І додатковий також цікавий факт із уроку короля жахів про те, що Кінг, наприклад, дуже не любить екранізацію «Сяйва» по його книзі, точніше не всю екранізацію, а те, як там показали жіночу головну героїню, маму маленького Денні або там дружину ось цього головного персонажа. І він говорить про те, що фільми її показали просто істеричкою, яка постійно кричить, ховається, і от це основна якась її роль в цьому фільмі. Хоча в книзі вона набагато глибша, набагато цікавіша і набагато сміливіша персонажка, ніж її показано у фільмі. Четвертий пункт – це інтелектуальність його творів. Незважаючи на те, що він відомий як автор горору, насправді його твори сповнені різноманітних інтелектуальних алюзій. Багато хто може сказати, що чимало творів Кінга, вони такі трошки плавають у воді, в них дуже-дуже багато деталей, які здаються там зайвими дуже часто. І це правда, він дуже любить розписувати купу-купу всього, але завдяки ось таким от описам ви не тільки занурюєтесь в світ персонажа, в те, де він знаходиться, що він бачить навколо себе, який це сам персонаж. В цих описах насправді дуже часто можна знайти купу різних відсилань, якихось цікавих пасхалок на класичну європейську, американську культуру, кіно, міфологію, відсилання до його власних інших творів. І якщо вміти знаходити ці відсилання, якщо їх помічати, то читати стає ще набагато більш цікавіше. Тому, якщо ви любите ось таку от прям інтелектуальну літературу, щось таке високе і цікаве, не слід уникати Стівена Кінга. В його творах дійсно можна знайти всякі цікаві відсилання. Наприклад, у «Сяйві» він робить багато відсилань до класичних фільмів і літератури, а у «Темній вежі» він цікаво поєднує міфологічні мотиви і середньовічну літературу. П'ятий пункт – це мій улюблений пункт і той факт, за який я найбільше люблю книги Стівена Кінга, окрім усього іншого, це всілякі цікаві порівняння. Це інструмент, який він використовує майже в кожному своєму творі дуже часто, і за який він мені дуже відрізняється також від інших письменників. І особисто я його навіть можу впізнавати по таким от якимось фразочкам, тому що він це робить просто настільки майстерно. Він вміє описувати так, що ти абсолютно чітко уявляєш звук, про який він пише, або запах, який він намагається передати. Він настільки цікаво і прикольно підбирає порівняння, ось ці от описи, що просто картинка з'являється одразу перед очима, і ти чітко собі уявляєш все, що він там пише в своїх текстах. Я навіть приготувала собі декілька прикладів, щоб вам зачитати. Я взяла три книжки. Перші просто, що були на поличках в мене зі стікерами. Чотири сезони, збірка оповідань, Мертва зона і Аутсайдер. І зараз вам зачитаю декілька прикладів отакі от порівнянь, які я ну просто обожнюю, через які я взагалі почала виділяти щось у книгах. Кінг взагалі перший письменник, його книги стали першими, в яких я почала щось виділяти. Це саме ось такі ось всілякі фрази. І після цього я зрозуміла, що мені подобається писати всяке в книгах, і почала писати в інших книжках, виділяти щось. Голлі зробила крок уперед, і коли Ральф спробував схопити її за руку, вона відмахнулась. На її блідих щоках розквітали червоні троянди. Тривогу змили з лиця кудись глибше, як бруд під килимок. О, а це моє улюблене. Тканина розірвалась, наче тихо промурчала. Я прям уявляю, як тріщить ця тканина, як вона розривається і який це звук. І мені це порівняння настільки запало в душу. Його обличчя посіріло, руки тремтіли, у грудях наче гупали кінські копита. Нормально, кивнув я, і тут же в моєму шлунку немов спортсмен із жердиною стрибнув. Відчуття було таке, що жердина увігналася мені в пах, а сам він приземлився на моє серце. За такі описи я аплодую не тільки самому Кінгу, а, звісно, тут ще треба віддати данину поваги і перекладачу. Проте, як на мене, усі книги Кінга, які я читала, принаймні ті, які я читала за декілька останніх років, що я їх дуже добре пам'ятаю, вони всі перекладені дуже класно. На моїй пам'яті поки немає погано перекладеного Кінга. І ось такі от всілякі описи, цікаві якісь порівняння, метафори, вони дуже-дуже класно, цікаво написані і, як на мене, влучно і цікаво перекладені. Причина номер шість – це непередбачувані фінали. Як на мене, ще одна із основних причин читати книги Стівена Кінга – це його майстерність тримати читача в напрузі просто до останньої сторінки. Не дивлячись на те, що ви можете в цілому розуміти, чим книга має закінчитися, ви можете здогадатися про розв'язки книги, або розуміти в цілому, що там має бути хеппі-енд, начебто в книзі, і хороші мають перемогти. Весь прикол книжок Стівена Кінга, що ви ніколи не знаєте, хто саме виживе в цій книзі, а кого він вб'є. Тому що Кінг вбиває своїх персонажів майже безжально. Не дивлячись на те, що в нього є така стратегія і загальне бажання того, щоб добро перемагало, це добро в його книгах може перемагати таким чином, що воно помирає з честю або йде просто з миром. Але тим не менш, ви майже ніколи не знаєте прям напевно, чи виживуть його персонажі. Він може вбити все місто, може вбити взагалі всіх, може залишити живим когось одного, якусь парочку, якусь дитину, якогось дорослого, може взагалі залишити живими всіх. Просто може відбутися будь-що. І це дуже-дуже тримає в напрузі постійно. Я от кажу, навіть якщо ви розумієте, що ви розгадали фінал, або ви в цілому знаєте, що цей персонаж ну точно має залишитись живих, Кінг все одно вміє створювати таку напругу, що ви починаєте сумніватися в своїх думках і рано чи пізно ловите себе на думці про те, що ну може ні, може все ж таки він і помре.
Може, він не доживе до кінця. І ось така от непередбачуваність і постійна напруга, вона робить його книги дуже захопливими і дуже часто просто неможливо відірватися від цього читання. В мене навіть періодами, коли бувають якісь такі тривожні періоди в житті, я не завжди можу читати його книги, тому що я відчуваю настільки велике напруження під час читання цього сюжету, що мене просто переповнює це відчуття, я відкладаю книгу і повертаюсь до неї в кращі часи, коли я можу витримати цю напругу. Сьома причина, за яку я люблю і поважаю Стівена Кінга, це його особиста відповідальність як письменника. Загалом література, вона так чи інакше впливає на своїх читачів. Люди, які читають певні книги, вони можуть ними надихатися, можуть якось змінювати своє життя завдяки цим книгам, змінювати свої погляди на життя. В цілому література, і тим паче, якщо ви читаєте її багато, вона наповнює вас і може тим чи іншим чином на нас впливати, як і будь-які інші зовнішні чинники. Але, на мою думку, звісно, наші вчинки, вони все одно лежать в межах нашої відповідальності. І говорити про те, що на якийсь поганий вчинок мене наштовхнула, надихнула книга, це вже трошки за межі, як на мене. Але, тим не менш, така історія склалася з книгою Стівена Кінга. В нього випускалась книга «Лють», яка по сюжету розповідала про підлітка, який вирішив влаштувати теракт в власній школі. В цілому це доволі така гостра тема в Америці. У них дуже часто відбуваються подібні жахливі речі, і я так думаю, що, можливо, якраз в той період щось також подібне відбувалося, що Стівен Кінг вирішив це описати в своєму творі. Цей твір він взагалі написав тоді під псевдонімом Річарда Бахмана, і він був популярний, але не настільки, як інші його твори. Але після того, як стало відомо на загал, що Річард Бахман є Стівеном Кінгом, цей твір став дуже активно продаватися. І за декілька років після цього стали надходити декілька випадків стрілянин у школі, нападники яких говорили про те, що вони надихнулися на це завдяки люті Стівена Кінга. І не дивлячись на те, що ні там влада, ні суспільство загалом ніяк не звинувачувало Стівена Кінга, тому що всі розуміли, що для такого вчинку мало просто прочитати книжку, що Стівен Кінг в цьому не винен, і кожен несе відповідальність за свої вчинки самостійно, і людина просто не зірветься з катушок і не стане вбивцею, просто прочитавши книгу. Але тим не менш Стівен Кінг вирішив взяти на себе особисту відповідальність в цьому випадку і заборонив видавництво цієї книги. З моменту, коли він це зробив, ця книга більше ніде не публікувалася, її неможливо придбати там в нових якихось виданнях, вона не публікується досі. Хіба що можна знайти десь на якихось аукціонах, перекупити у когось, можливо, десь в якихось магазинах вона там ще залишилась, якісь дуже старі примірники. Але загалом з того часу більше жодного нового примірника «Люті» не видавалося.
Восьмий пункт – це вплив на популярну культуру. Цікавий факт – Стівен Кінг – рекордсмен за кількістю екранізацій його творів. Більшість його книг були адаптовані під кіно, телебачення, серіали. І не дивлячись на думку багатьох, хто читав книжки, що чимало фільмів є набагато слабшими за самі книги, деякі там фільми чи серіали, вони можуть бути відверто поганими, але тим не менш деякі його фільми стали прям культовими, вони стали класикою. Це фільм «Сяйво», «Втеча Шоушенка», «Зелена миля». Це фільми, які дивились мої батьки, які дивилась я, які, можливо, і в подальшому буде дивитися, і це дійсно дуже достойні, дуже класні фільми. І загалом його роботи й досі продовжують впливати на кінематограф. Деякі його персонажі стають культовими в популярній культурі. І от буквально зараз має вийти ще один новий фільм по його книзі «Салемове лігво». Сам фільм, здається, буде називатися якось інакше, тут десь виведу. Але якщо читали книгу, думаю, цікаво буде його подивитися, я особисто його дуже чекаю. Також, окрім впливу на кінематограф, він ще вплинув, допоміг і надихнув дуже багатьом різноманітним письменникам. В декількох книжках я вже читала слова подяки Стівену Кінгу від авторів тої чи іншої книжки за те, що він їх надихнув, він їм допоміг якось з книгою, він їм там дав наснаги і напутнє якесь слово опублікувати, зробити, написати свою книгу. Одним із таких авторів, наприклад, є Джордж Мартін, автор «Гри престолів», який назвав Кінга своїм вчителем. Тому, якщо вам подобаються книги Мартіна, тому треба обов'язково почитати хоча б одну книгу його вчителя Стівена Кінга. Дев'ятий пункт, за що варто читати Стівена Кінга, це різноманітність його творів. Загалом, на даний момент, принаймні та інформація, яка є в Вікіпедії, Стівен Кінг опублікував шістдесят два романи, двадцять чотири повісті і понад сто сімдесят оповідань. Вибрати є з чого. Він пише не тільки горори, але й фантастику, фентезі, драму, трилери. Вибрати книгу на свій смак насправді не так вже й важко. Бо якщо повертатися, наприклад, до першого пункту, в його книгах описано стільки різноманітних тем, що книгу можна підібрати прям під будь-який настрій. Якщо вам не подобаються відверті жахастики, то ви можете почитати «Втечу Шоушенку» або «Зелену милю». Якщо не подобається фентезі, фантастика, щось таке надприроднє, раджу почитати «Мізері» або трилогію про детектива Ходжеса. В третій книзі він уже додав трошки фантастики, але перші дві – це чисто трилери-детективи без жодних домішок якихось фантазійних штук. Якщо подобаються драми, то дуже кльова книга Долорес Клейборн. В творчості Кінга знайти свою книгу, яка вам сподобається, яка підійде під настрій, дуже легко, бо він може писати в різних жанрах і його книги дуже різняться темами.
І останній десятий пункт, але особисто для мене один із найважливіших пунктів, тому що цей пункт зараз стає дуже часто майже вирішальним в тому, чи читати книгу, чи продовжувати знайомство з автором, чи знайомитись з автором, чи ні. Особисто для мене це підтримка України. Знову ж таки, особисто я не відділяю творчість автора від самого автора, від того, яка він людина, що він робить, які цінності має, які погляди на життя. Тому для мене зараз автори чітко діляться на тих, які відкрито підтримують Україну, відкрито не підтримують Україну, підтримують іншу країну. І якщо я знаю, що він не підтримує Україну, бо, звісно, не про все можна знати, там не все прочитати, якихось висловлювань бути в курсі, не всім поцікавитись у потрібний час, але тим не менш, якщо я знаю, то я не підтримую творчість цього автора і, відповідно, не читаю його книгу. Зі Стівеном Кінгом, на щастя, все склалося ось так от докупи, тому що Стівен Кінг дуже-дуже сильно і дуже відкрито, яростно підтримує український народ і Україну загалом. Від початку повномасштабного вторгнення він одразу заявив про свою позицію, публічно засудив вторгнення Росії в Україну, написав про це в Твіттері, і вже протягом майже трьох років повномасштабної війни він продовжує писати твіти про Україну, продовжує підтримувати Україну. Він не із тих, хто забув про цю війну, забув взагалі, що там за межами мого дому відбувається. Він продовжує писати твіти на підтримку, публічно висловлюватися і таким чином також впливати насправді на думки інших людей, які його оточують, які його підтримують, які можуть прислухатися до його думки і таким чином нагадує також про Україну і показує свою позицію. Плюс від початку повномасштабного вторгнення Стівен Кінг заборонив публікацію своїх книжок на території Росії. Звісно, я думаю, що вони там можуть їх якось купувати, десь завозити з інших країн, їх точно там друкують, можливо, російською мовою в інших країнах, але тим не менш офіційно всі книги Стівена Кінга припинили своє друкування від початку того, як вони вторглись в Україну. І, звісно, за таку підтримку і тверду позицію я особисто його ще більше поважаю і люблю. Впевнена, що якби я ще трішки довше посиділа над підготовкою цього відео, я б ще придумала десять причин, чому варто читати Стівена Кінга, чому він класний письменник, класна людина. Але я дуже сподіваюся, що і цих десяти пунктів, фактів вистачить для того, щоб дати такий невеличкий поштовх вам познайомитись з його творчістю, якщо ви ще не знайомі, або, знову ж таки, продовжити це знайомство, якщо ви вже почали. Як на мене, Стівен Кінг є живою класикою і впевнена, що через десять, двадцять, тридцять і п'ятдесят років його книги продовжать бути популярними, актуальними, цікавими, і їх будуть читати у всьому світі. Принаймні, я на це сподіваюся, тому що я щиро вважаю, що він на це заслуговує. І попрошу вас в коментарях написати, чи є у вас причини, через які ви любите, читаєте Стівена Кінга, або який пункт, можливо, з моїх слів переконав вас все ж таки спробувати почитати його книгу, Яка книга є вашою улюбленою Стівена Кінга, або яка книга не сподобалась. Будь-що, будь-який коментар на підтримку цього відео, тому що мені б дуже хотілося, щоб це відео побачило якомога більше людей, щоб якомога більше людей дали шанс Стівену Кінгу, трошки більше про нього дізналися, про його творчість і взялися до його книжок. Тому що, як на мене, окрім того, що в нього класні книги, які дійсно варто прочитати, мені здається, що автор, який так підтримує нас, також заслуговує на нашу підтримку, на підтримку його творчості і, відповідно, на читання його книжок. Тому пишіть, будь ласка, коментарі, лайкайте це відео, і ми з ним дуже-дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!